Я хочу поставити пасіку. Одразу беру лежаки, багатокорпусні і 12-рамкові дадани. Ще хочу кілька інших систем, щоб побачити, яка з них краще. Які системи порадите?
Почнемо з того, якщо ви молодий пасічник, то вам не потрібно думати над системою вуликів. Система вуликів меду не носить. Вам потрібно в першу чергу почати вивчати як мінімум медоносну базу вашого регіону, звідки ви можете черпати той солодкий нектар, і, безумовно, вам потрібно досліджувати і вивчати біологію медоносної сім'ї. Якщо ви хочете бути просто пасічником, на сьогоднішній день є безліч знань, просто безліч стандартизованих, чітко досліджених знань, які ви можете використовувати і при цьому бути успішним пасічником. Для цього вам не треба йти в університети, коледжі, технікуми, будь-куди. Можете займатися. Але рекомендую пройти якісь курси в якогось пасічника, будь то в мене, будь то в Миколи Володимировича Войналовича, будь то в Леонори Олександрівни Адамчук, будь то в Світлани Волинець, апітерапевта. Тобто вам потрібно десь начерпатись професійного підходу, а можливо в інших пасічників, які роблять курси. Тому це моя така рекомендація, якщо ви хочете зайнятися бджільництвом. Але якщо ви хочете зразу купляти три і більше систем вуликів, ви вже робите велику помилку. Чому ви робите велику помилку? У вас на пасіці настане період, коли вам потрібно мати на пасіці одночасно українські рамки, рутівські рамки, даданівські рамки, магазинні рамки, альпійські рамки. Потім ці всі рамки треба понатягувати, понавощувати, всі вони в різних розмірах, всі треба по-різному. Потім у вас підійде час, коли треба корпус, наприклад, на рутівський вулик, а у вас корпусів тільки є на 12-рамкові вулики, а на 12-рамкові вулики вам зараз не потрібно корпусів, тому що у вас меду несуть іменно в рутівські корпуси. Ну, коротше, і це у вас буде така тяганина, такий геморой, а потім, дивлячись по запитанню, пасічник хоче купити більше, ніж три різних системи, а кожен вулик це зараз там в районі 2000 гривень, якщо ми говоримо про новий вулик. 2000 гривень це вже 6000 гривень мінус. І тільки якась одна система виграє. А якщо це буде більше вуликів, навіщо витрачати ці гроші? Сядьте, розберіться в тому, яким бджільництвом ви хочете займатися. Є різні види, способи і підходи. Головний акцент, від чого залежить вибор вашої системи вуликів, перше, це транспортабельність і простота в обслуговуванні. Це перше. Друге, це коли вам потрібно робити ті чи інші маніпуляції в гнізді. Наприклад, зробити відводки. Яким способом для вас простіше, або яким способом для вас доступніше, тим і робите. Але в різних системах вуликів це будуть Різні розуміння, як ці маніпуляції робити. Третє, це те, яка у вас медоносна база. Якщо у вас короткий взяток і бурний, наприклад, взяток соняшника, він триває там 2 тижні, і за цих 2 тижні там бджоли заносять по 2, 3, 4, 5 магазинів меду. Значить, вам треба такий вулик, який би вам міг би забезпечити великий об'єм гнізда на короткий період часу. Наприклад, 16-рамкові вулики з магазинними наставками. Зразу плюс 16 рамок, повний треба, 2 можна поставити магазину. Або, наприклад, якщо у вас довготривалий взяток, і він не є такий бурний, інтенсивність його низька. Тобто бджоли поступово, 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 поступово нагромаджують той нектар. Наприклад, такий взяток є з буркуну, жовтого і білого. Він дуже сильно пролонгований, він розтягнутий приблизно на 2 місяці. І тоді бджоли постійно, постійно підносять, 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 підносять. На такий взяток потрібен об'єм гнізда маленький, який можна помаленьку розширювати, розширювати, розширювати. Тому що, щоб зразу не робити бджолам спортзал, бо він для них не потрібен. Тому так, тому система вуликів. Третє, давайте ще добавлю одну характеристику, яка вам допоможе в виборі вулика. Це те, чи у вас буде пасіка медового спрямування, чи пасіка буде, наприклад, пакетного спрямування. Якщо пакетного, я думаю, вам вистачить звичайних лежаків, тому що відкрили, легкий доступ до гнізда, насмикали рамок, яких вам потрібно, закрили, підкинули матку, тобто працювати буде просто. А якщо у вас медова пасіка, то рекомендую 12-рамкові дадани з магазинними наставками. Не менше 2 штук, щоб у вас завжди було в комплекті. Ну і третій варіант — це якщо ви хочете виводити маток, то вам треба невелика кількість сімей, там 10-15 сімей, і можете штампувати тих маток дуже багато, але головне — це професіоналізм, тому що в цьому ділі потрібен професіоналізм. От що вам потрібно розуміти для того, щоб вибрати ту чи іншу систему вуликів. Ну ні в якому разі, ні в якому разі. Давайте повністю відійдемо від цих старих шаблонів. Не купляйте зразу 10 вуликів і різних систем, і потім вибирати. В наш час ви можете просто взяти 2, 3, 5, 10 тисяч гривень, які ви потратили на ті вулики, і поїздити по різних пасіках, в яких вже є ті чи інші системи вуликів. Де шукати цих людей? В журналах, в мене на каналі, в інших пасічників на каналі. Наприклад, вам цікава пасіка, промислова пасіка, можете поїхати до Величка на пасіку. Вам цікава професійна пасіка на рутівських вуликах і на даданівських вуликах. Можете поїхати до папи Віктора Васильовича в Закарпаття. Вам цікава пасіка на 12-рамкових вуликах даданівських з магазинними наставками, можете до мене на пасіку приїхати. Тому все доволі просто. Ви можете поїздити, подивитися, кожен скаже свої за-проти, а ви вже собі визначитесь зразу з системою вуликів. Тому якось так, панове. Далі.
Викачав 300 літр меду, а мед по 40. Що робити?
Я на це питання вже втомився відповідати. У мене вийшло так, що в коментарях дуже багато почало появлятися під відео. У мене пасіка там 10 сімей, я викачав там 200 літрів меду, о, нормально. Чи в мене пасіка там 500 сімей, я викачав там кілька тонн меду і так далі. Ну, і потім що робити з тим медом? Ну, ще пасічники, у яких 100 кг меду, вони ще не так жалуються. А ті пасічники, в яких більше 100 кг меду, починають бити на сполох. Панове, я такий самий пасічник, як і ви. В мене точно та сама проблема, як і у вас, куди той мед реалізувати. Але в нас є різні шляхи і способи реалізації. Не лише оптова торгівля. Оптова торгівля не несе за собою великої фінансової мотивації. Запам'ятайте це. Це простий елементарний закон бізнесу. Оптова торгівля логічна і змістовна тоді, коли у вас своє виробництво і у вас є певний контракт, який вам потрібно виконати, тобто певне замовлення. Наприклад, так як ми працюємо з рамками. Я маю свій невеличкий цех, і мені дзвонять і кажуть, мені треба 1000 рамок. Кажу, за 1000 рамок я можу зробити знижку там 15%, але моя ціна, допустимо, 10 гривень за рамку. Можемо з вами працювати, якщо хочете. Окей, він каже, 10, точніше 8,50 там, чи 9 гривень, скільки в мене, нам підходить. І ми тоді виконуємо те замовлення, взявши попередню передплату. Якщо ми говоримо про медовий ринок, аналогічно, вам потрібна людина, якій потрібен цей мед, яка б торгувала рознічно. І ви сидите собі там, набираєте: добрий день, ресторан Балабайка, дозвольте, будь ласка, ми вам хочемо постачати мед. А ресторан Балабайка, в них там фірмова страва якась з медом, і їм треба мед завжди в великих об'ємах. І ресторан Балабайка скаже: окей, ми вас візьмемо там 100 кг меду, яка ваша ціна? А ви кажете, ну дивіться, в мене є такий-то, такий-то мед, давайте ми от по 100 гривень я вам це. Він скаже, ну по 100 дорого, давайте по 80. І по 80 гривень за кілограм ви для ресторану Балабайки здаєте 100 кілограм меду. Прикольно? Прикольно. Або ви можете піти іншим шляхом крафтового виробництва меду. Що таке крафтове виробництво меду? Це коли у вас є пасіка 10, 20, 30, 100 тисяч, мільйон сімей, неважливо. І ви її брендуєте. У вас є свій торговий знак, ви маєте якісь мінімальні потужності для фасування меду і фасуєте цей мед і продаєте. Скажете, документація, повірте, це не саме страшне, що вас чекає в цьому напрямку. І таким чином ви можете реалізовувати ту кількість меду, на яку ви зможете знайти клієнтів. А та кількість клієнтів, яку ви зможете знайти, повністю вже залежить від вашої здатності продавати. Я це вже неодноразово перевірив на своєму досвіді, на своїй практиці. Наприклад, оцей магазин. Якщо я в цьому магазині знаходжуся, то тут більше йдуть реманент, тут більше йдуть препарати для бджіл, димарі, стамески, вулики, рамки. От така продукція продається, коли я. Ну, коли сидить тут моя сестра, то вона більш продає мед, бальзамчики, укропчики. Які укропчики, що я ляпнув?
І різного роду продукцію, яка саме призначається для кінцевого споживача, саме вже як продукція. Ось таким чином працюється. Все залежить від продавця. Оці всі байки, коли а в нас немає людей, а в нас немає того. Окей, немає меду в державі, верніше, немає людей в державі. Будь ласка, у нас сьогодні нова почта вже їздить по всьому світу. Ви можете новою почтою відправляти в будь-яку країну світу. Як це зробити? Заходьте на НП Шопінг, дивіться. Все просто.
Маю досвід у бджільництві 10 років. Качаю по 20 кг меду із сім'ї, а американці по 80 кг меду із сім'ї. Як вони це роблять?
Дивіться, тут дуже просто. Немає різниці, скільки в тебе стажу в бджільництві. Стаж в бджільництві для тебе рівним счетом нічого не додає. Нічого, абсолютно. До мене дуже часто приходять люди, які кажуть, я по 40 років в бджільництві, але вони не можуть ковпачок від фільтра для меду відрізнити. І це дуже сильно для мене якби б'є по голові. Тому що я в якийсь момент собі чітко проаналізував, немає різниці, скільки років ти в бджільництві. Є різниця лише в тому, як ти викладаєшся. Якщо ви пасічник вихідного дня, ходите на роботу, приходите на пасіку раз в тиждень, чи там раз в місяць, і ви цікавитесь тою пасікою тільки отим одним днем в місяць, то вам просто немає сенсу думати, як ті американці качають стільки меду. Качаєте по тих 20 кг, качайте і не мішайте людям робити роботу. Ви собі 20 тих кілограм викачаєте, ви собі ту свою норму меду отримаєте, ви тих пару літрів меду продасте. Все, не лізьте далі, воно вам не потрібно. Ви не хочете цим займатися? Не потрібно. Якщо ви дійсно хочете стати крутим пасічником і поняти, як американці качають по 80 кг меду, і в Україні стільки качають, ну в Україні переважна кількість пасічників це 30-40 кг меду з одного вулика. Розкажу вам таку ситуацію. Я недавно зустрів пасічника під час ярмарки. Він виявився моїм підписником і він каже: дійсно, от можна з одної сім'ї викачати 90 кг меду, можна 80 кг меду, можна 60 кг, можна 100 кг меду. Кажу, так це ви моїх відео надивилися і так рішили? Та ні, каже, я вже провірив, я реально провірив. Якщо в мене пасіка стоїть і в мене одноматкове утримання бджіл, ну в мене матка там назбирує, там, ну, нарощує сім'ю до 30 кг меду. Ну, коли я використав двоматкове утримання бджолиних сімей, так в мене зразу виросла кількість накачаного меду. Я і по 70 кг став збирати, 80 кг з одної бджолиної сім'ї. В мене медопродуктивність, медовіддача бджолиної сім'ї значно збільшилась. Елементарний приклад, це самий елементарний приклад. Людина вникла, людина пошукала способи, при цьому він так само працює на іншій роботі, але бджільництво він живе, це його хобі, він там такі речі творить. Ну, Тим не менше, він знайшов спосіб, як можна робити більше меду в одній бджолиній сім'ї. Все, що треба, це дві матки. Різними способами. Матка-помічниця чи два матки утримання в різних корпусах. Різними способами можна робити цю кількість бджіл в одній сім'ї. Але результат вас не заставить ждати. Так само і в інших випадках. Коли в пасічників медозбори 20-30 кг, це значить, що щось не так. Або, ну, наприклад, в моїй пасіці теж були збори по 20-30 кг. Але це були проблеми, або були мої якісь недопрацювання. Як правило, це одне недопрацювання конкретне було, коли я вивіз 56 сімей в поле і їх там і оставив. Оце було моє саме жорстке недопрацювання. І я тоді пасіку почав стрімко втрачати. Але це не через те, що я не там хотів, це були на те свої проблеми. Причини, верніше, ті, хто за мною слідкують, ви можете про цю причину знати, бо я про це говорив неодноразово в своїх відео, а ті, хто не слідкують, слідкуйте, я про це час від часу згадую на своєму каналі. І друге, що з чого в мене бувало так само по 20-30 за одну бджолину сім'ю, а в той взагалі бувало 0 за сезон, тому що я або замінював бджіл на пасіці радикальними способами, і потім починав нарощувати пасіку. Зараз у мене пасіка в стадії розвитку. Вона не дає багато меду, але мені зараз не треба багато меду. Але я повністю змінив лінії на своїй пасіці, я замінив абсолютно всі моменти, які я хотів, і далі ми йдемо в розвиток. Тому моя пасіка зараз не може давати більше, тому що я якби її до цього не мотивую особливо. Ми навіть нікуди не їздили цього року. До речі, одна із великих проблем, чому в пасічників 20-30 кг, тому що вулики стоять вдома, вони нікуди ніколи не виїжджають, і пасічник жде той божої мани, коли ж дасть йому та бджола 20-30 кг. Де ж вона тих 20-30 кг візьме, якщо немає медоносної бази у вас в регіоні? Потрібно, відповідно, бджіл кудись вести. Ну і це така класична, класична проблема. Як же ж американці добиваються такого результату? Я вам спробую пояснити. Нам колись один професор казав, Микола Гаврилович Повозніков, завідувач кафедри бджільництва, от англійці, чого в них такий класний газон? Бо вони сіять, косять, сіять, косять і час від часу ще водичкою поливають той газон. І так 100 років підряд. І це процес беззмінний, передається з покоління в покоління. Через то в них гарний газон. А тепер задайте питання, чи ви на своїй пасіці регулярно виконуєте одні й ті самі роботи з покращенням постійно тих робіт?
Я переконаний, що ні. Але якщо ви будете регулярно робити, вдосконалювати, вдосконалювати, вдосконалювати ту систему, якщо ви почнете з лежака, з корпусу, неважно. Але ви з часом побачите, ага, ставимо наставочку, дає стільки меду, не ставимо наставочку, дає стільки меду, даємо цукор, дає стільки меду, не даємо цукор, буде стільки меду, веземо стільки, не веземо стільки, на дворі плюс 5 стільки меду, на дворі мінус 5 стільки меду. Тобто, і це все залежить повністю від того, наскільки ви поринули в сам процес. Тому я часто молодим людям рекомендую: ідіть навчатися бджільництву в навчальний заклад. Ідіть туди. Там все одно, якщо ви нічого там собі не вивчите, то ви попадете в оточення, де є круті фахівці. Ну, або ви можете взяти мої платні консультації, або купити мій курс, і ми з вами будемо спілкуватися про такі речі, про які ви в бджільництві не те, що навіть не чули, а ви навіть уявити не могли, що вони дійсно є, і вони дуже успішно використовуються. До речі, тими самими американцями. Ту школу я пройшов на відмінно. Тому, панове, будьте сильні, будьте розумні, давайте відходити від старої школи бджільництва і переходити на нові формати. Не паритись, чому мед по 40, а знайти спосіб, як його реалізувати по 100. Не паритися, яку систему вуликів вибрати. Вулики меду не носять, а зробити так, щоб в тих вуликах були сильні бджоли. І саме головне, не паритися про те, скільки ви меду накачаєте, а знати, що ви накачаєте меду достатньо. І все буде у вас добре. Давайте разом врятуємо бджіл, завдяки цьому збережемо світ. І підписуйтесь на всі ресурси Beekeeper of Ukraine. На все добре.